Привіт, друзі! Apple випустила macOS Sequoia п'ятнадцять крапка три для усіх сумісних Mac, які працюють на macOS Sequoia. Якщо ви ще не оновились, ось список пристроїв, які підтримують цю О С. Це оновлення важить трохи більше двох гігабайт на моєму MacBook Pro ем три Max, але розмір може відрізнятись для більшості пристроїв і він не перевищуватиме зазвичай трьох гігабайт, це якщо у вас вже стоїть macOS Sequoia. Щодо номера збірки, якщо ми відкриваємо про цей Mac, то бачимо, що зараз встановлено macOS Sequoia п'ятнадцять крапка три, а якщо клікнемо на номер версії, то побачимо, що новий номер збірки двадцять чотири D шістдесят. Щодо нових функцій та змін, macOS Sequoia п'ятнадцять крапка три автоматично вмикає Apple Intelligence після оновлення, тобто навіть якщо перед цим він у вас був вимкнений, то після встановлення п'ятнадцять крапка три він увімкнеться під час первинного налаштування системи. За замовченням ця функція увімкнена, але ви легко можете вимкнути її у налаштуваннях. Проте навіть якщо ви вимкнете Apple Intelligence, він все одно буде займати місце на диску. Щоб перевірити, скільки пам'яті він використовує, переходимо у системні налаштування, основне зберігання. І якщо натиснути на macOS, а потім на значок інформації, можна побачити, що він важить гігабайт. У цьому оновленні Sequoia ми отримуємо Genmoji. Щоб його створити, відкрити повідомлення або будь-який інший додаток, який підтримує емодзі, натисніть на кнопку емодзі, а потім введіть опис, наприклад, кіт грає на гітарі. Далі можна вибрати створити новий емодзі, після чого відкриється новий інтерфейс для створення. Ви можете перегортати варіанти свайпом або натискати на стрілки, а потім додати його у текстове поле. Проте функція поки що працює нестабільно і Genmoji не завжди додається у повідомлення з першого разу. Тепер у центрі сповіщень підсумкові повідомлення, наприклад, у програмі Дім відображаються курсивом, щоб їх було легше розрізнити. Також, якщо клацнути правою кнопкою по сповіщенню, можна зайти в налаштування та вимкнути підсумкові сповіщення для деяких програм. Але ось що цікаво, Apple тимчасово відключила підсумкові сповіщення для новинних та розважальних програм, наприклад, Apple News або Music. Чому? Тому що бі бі сі звинуватила Apple у створенні неправдивих заголовків у підсумках новин. У відповідь Apple тимчасово вимкнула цю функцію і поки що невідомо, коли її повернуть. Рухаємось далі. Повернули стару функцію у калькуляторі. В macOS Sequoia п'ятнадцять крапка нуль зникла функція автоматичного повторення операції у калькуляторі, наприклад, натискання дорівнює кілька разів. Тепер у macOS п'ятнадцять крапка три її повернули. Тобто, якщо ввести десять помножити на п'ятнадцять і кілька разів натиснути дорівнює, то операція повторюватиметься. Разом з macOS п'ятнадцять крапка три оновився Safari до версії вісімнадцять крапка три. Серед змін є виправлення помилок і покращення продуктивності, хоча більшість оновлень орієнтовані на розробників.
Як завжди, однією з найважливіших частин оновлення є патчі безпеки. У macOS Sequoia п'ятнадцять крапка три виправлено десятки вразливостей, включаючи AirPlay, Core Media, FaceTime, iCloud, Kernel та багато інших. Особливо важливе виправлення – це вразливість, яку активно використовували в iOS сімнадцять крапка два. Вона також впливала на macOS, тому її закрили у цьому оновленні. Отже, якщо ви дбаєте про безпеку ваших даних, то оновлення однозначно варто встановити. Стосовно того, як працює система після оновлення, якщо досить коротко, то суттєвих змін немає. По продуктивності виглядає все так само, як в macOS п'ятнадцять крапка два. Система їсть оперативку так само, як і перед цим. По батареї ніяких змін, що логічно, бо зазвичай малі оновлення вони не впливають на автономність. Наступне оновлення – це macOS Sequoia п'ятнадцять крапка чотири, і воно обіцяє бути дійсно великим, бо в iOS вісімнадцять чотири з'явиться нова покращена Siri, персональний контекст, дії у різних застосунках та аналіз екрана. Наразі невідомо, чи всі функції будуть працювати саме в macOS п'ятнадцять крапка чотири, але сподіваємось, що так. Якщо все піде за планом, то оновлення вийде у квітні, а бета-версія з'явиться найближчими тижнями. Давайте тепер все це підсумуємо. macOS Sequoia п'ятнадцять крапка три – це не найбільше оновлення, але важливо через виправлення безпеки, повернення деяких функцій та додавання Genmoji. З нетерпінням чекаємо на macOS п'ятнадцять крапка чотири, яке, можливо, принесе дійсно великі зміни. Друзі, напишіть у коментарях, чи ви вже оновились на нову macOS п'ятнадцять крапка три і чи плануєте це зробити. А за можливості наш канал підтримати фінансово можна за посиланнями в описі. А ми з вами почуємось вже зовсім скоро. Не забувайте донатити на зе ес у і слава Україні! Бувайте!